Привіт, народ! Отримала на переробку ще одне намисто ось таке. Це річкові перлинки. Намисто метр двадцять довжиною. А тут замовниця хоче цікаве намистечко таке з галстучком і два браслетики. Будемо дивитися, що з нього вийде. І ще один ось такий браслетик. Це бурштин, два рядочки бурштину. Ось такий хрестичок, його треба буде тут зберегти. От. І тут бусини, я не знаю, чи це обсидіан, чи це натуральні бусинки, чи ні, я не знаю. Не можу сказати точно. Тут треба поміняти застібку, щось таке вже цікавіше зробити, бо якийсь він тут почорнівший вже. І трошки цей браслетик, і застібка от не підходить по кольору. І він на замовницю трошки великуватий. Треба змінити ще й розмір. Ну все, йдемо працювати. Браслетик із бурштину тепер має ось такий вигляд. Я замінила в ньому фурнітуру на більш кращу і додала трошки гематиту. А от з перлинок початковий варіант був таким. Але замовниці не сподобався замочок, і ще вона хотіла зробити його трошки асиметричним. Тому намисто мені прийшлось переробити повністю. Що вийшло, зараз побачите. Другий варіант намистечка готовий. Ось так виглядає на манекені. Замінили замочок, додали п'ять бусин гематиту асиметрично. І ось таке воно новеньке тепер. І в комплект такий же браслетик. З таким же, з такою ж застібкою і з таким же гематитом. І ще зробила ось такий браслетик дворядний. Ось такою застібкою з фіанітами. Це теж фурнітура з позолотою і два рядочки намистин. Ось такий ще один вийшов браслетик.